Бачу вдалеку вогники. Бачите, зупинюся, щоб було видно. Зараз попробую туди підійти, подивитись, що там є, поки можна роздивитись будиночки по вулиці, як тут люди живуть. О, трохи пакетиків зі сміттям. Ну, то таке. Так, йдемо на ту вулицю, де воно щось там світить. Бачимо такий туалет по дорозі, але воно тут щось огорожене таке. Це, мабуть, тут якесь будівництво йде. Оце я сьогодні забрела в якісь дебрі. Прапори, бачимо, на балкончиках висять. То був День Незалежності. Так, ну ось ці вогники. Ми до них дійшли, а то щось задумалась, поки йшла. Угу. Так, це якесь кафе. О, балкони такі прикрашені, гарні. Люди листячко прибирають в своїх кафешечках. Бо сьогодні дуже вітряно, дуже багато нападало. Ну, так, гарненько.